Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Сполучені Штати призупинили постачання зброї Україні, включаючи критично важливі ракети-перехоплювачі П П О, артилерійські снаряди, ракети та реактивні снаряди. Рішення про призупинення військової допомоги Україні, ймовірно, змусить українські війська продовжувати зберігати матеріальні засоби, хоча точний час запланованих поставок, які Сполучені Штати призупинили, наразі залишається незрозумілим. Призупинення допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, ймовірно, прискорить успіхи Росії на полі бою, як це вже відбувалося з попередніми призупиненнями допомоги Сполучених Штатів Америки в минулому. Призупинення допомоги С Ш А Україні підкріпить теорію перемоги президента Росії Володимира Путіна, яка стверджує, що Росія може виграти війну на виснаження, роблячи повільні поступові просування та продовжуючи підтримку України Заходом. Кремлівські чиновники реагують на призупинення військової допомоги Сполучених Штатів Америки, публічно ігноруючи теорію Путіна про військову перемогу як успішну, що прямо суперечить заявленій меті президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа сісти е, Росію за стіл переговорів та досягти міцного та справедливого миру. Кремль також використовує призупинення допомоги С Ш А як основу для продовження риторичних атак проти європейських оборонних зусиль, що відповідає ініціативі Трампа щодо того, щоб Європа взяла на себе більшу частину тягаря колективної оборони. Рішення С Ш А призупинити військову допомогу Україні особливо погіршить здатність України захищатися від посилених можливостей Росії у сфері ракетних атак далекого радіуса дії та ударів безпілотниками, які призвели до значних жертв серед цивільного населення, що різко суперечить заявленій меті президента Трампа зупинити жертви серед цивільного населення України.
Українські війська просунулися на півночі Сумської області. Російські війська просунулися на півночі Харківської області та поблизу Торецька та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять дев'ятого червня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на захід від Андріївки, тобто на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Відео, опубліковані двадцять п'ятого червня, свідчать про просування російських військ у західній частині Вовчанська, на північ, на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані другого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно е, незначно просунулися на північ від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Піддубного, тобто на південь від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів без змін.